Доброго ранку! Вітаю вас на уроці математики. Тема уроку – побудова прямого кута, обчислення значень виразів та розв'язування задач. Сядьте зручно, посміхніться і на мене подивіться. Зробимо в науку крок. Починаємо урок. Діти, давайте пригадаємо, як називаються компоненти під час дії додавання. Так, перший доданок, другий доданок, сума. Ще раз повторимо. Перший доданок, другий доданок, сума. Подивіться уважно в таблицю. Давайте знайдемо невідомий пропущений доданок. Для цього треба пригадати правило. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Давайте повторимо разом зі мною. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Поставте відео на паузу і повторіть, будь ласка, ще раз правило. Для зручності роботи можна відкрити підручник на сторінці 467. Отже, в першому варіанті перший доданок 34, другий доданок невідомо, а сума дорівнює 51. Використовуючи правило, ми з вами знаємо, щоб знайти невідомий доданок, треба від суми, чому дорівнює сума 51, відняти відомий доданок, чому дорівнює відомий доданок 34. Для цього можна скористатися зошитом 51 мінус 34. 51 мінус 30 буде 21, і 21 мінус 4 буде 17. Абсолютно правильно. Переходимо далі. Ще раз пригадаємо правило. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Чому дорівнює сума? 65. Чому дорівнює відомий доданок? 27. Що це означає? 65 мінус 27. 65 мінус 20 буде 45. 45 мінус 7. 45 мінус 5 буде 40. І 40 мінус 2 отримаємо 38. Так, далі 85, 57, невідомий доданок перший. Ще раз, щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. 85 мінус 57 отримаємо Так, дійсно, число 28. 100 мінус 70 отримаємо 30. Так, 56 мінус 7 буде 49. Чудово. 63 мінус 60 буде 3. І 80 мінус 8 отримаємо 72. Дуже легко ми розкрили з вами пропущені числа в таблиці. І для цього ще раз пригадаємо правило. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. А ми крокуємо далі. З якої букви починається слово «зима»? Так, буква З позначає звук З. На яку цифру схожа ця буква? Абсолютно правильно, на цифру 3. А якщо запишемо два рази цю цифру, яке число отримаємо? Так, 33. Отже, запишемо в зошиті 3, пропустили клітинку і 33. Нам треба позначити, яке число більше, менше чи дорівнює. Абсолютно правильно, 3 менше, ніж 33. І переходимо до задачі. Сторіночка 78, задача номер 468. І так, прочитайте уважно умову задачі. На трьох полицях шафи стоїть 68 книжок. На першій полиці 25 книжок, на другій 32 книжки. Скільки книжок на третій полиці? Задача на знаходження невідомого третього доданка. Як же нам обчислити цю задачу? Отже, покажіть, будь ласка, скільки полиць всього було? 3. Абсолютно правильно. Скільки всього книжок на трьох полицях? 68. Нам відомо, скільки на першій полиці, скільки? 25. На другій полиці скільки? 32. А на третій полиці невідомо. Чи можемо відразу дізнатися, скільки книжок на третій полиці? Ні. Для цього, діти, ми спочатку можемо дізнатися, скільки на першій і на другій полиці разом. Якщо разом або всього, то треба виконати дію додавання. І так, на першій полиці скільки? 25, на другій полиці 32. Якщо ми до числа 25 додамо 32, ми отримаємо 57 книжок. Що таке 57? Це перша і друга полиця разом.
Так, а ще нам відомо, що на першій, другій і третій 68. Як же нам знайти, скільки на третій? Подумайте. Здогадались? Так, треба від всіх трьох полиць, 60, там, де є 68 книжок, забрати книжки, які стоять на першій і другій полиці. І тоді ми дізнаємось, скільки на третій полиці. Отже, задача на знаходження третього невідомого. Ми з вами в першій дії дізнаємось, скільки стоїть разом на першій і другій полиці, а далі в другій дії від всіх книжок заберемо ті книжки, які на першій і другій полиці. Це задача на знаходження третього доданка за відомою сумою і двома доданками. Отже, 25 – це на першій полиці книжок, 32 на другій. До 25 додати 32 отримаємо 57, чого в дужках книжок, пояснення де на першій і другій полиці. І в другій дії ми дізнаємось, скільки ж на третій полиці. Для цього нам треба від загальної кількості книжок, тобто на всіх трьох полицях 68, відняти книжки, які стоять на першій і другій полиці. Отже, 68 мінус 57 отримаємо 11 книжок, де це на третій полиці. Ось таким чином можемо обчислити задачу. Зараз записуємо слово «задача» і читаємо задачу номер 469. Маса теляти, поросяти та ягняти 95 кг. Маса теляти окремо 49 кг, а маса поросяти 35 кг. Яка маса ягнят? Давайте пригадаємо, як нам зручно обчислити цю задачу. Нам відомо, що теля, порося та ягня разом важать скільки кілограмів? 95. Окремо теля скільки важить? 49. Порося 35. Нам треба дізнатися, скільки важить ягня. Для цього в першій дії про що ми дізнаємось? Так, скільки важить теля та порося разом. Щоб знайти, скільки всього або скільки разом, треба виконати дію додавання. Отже, скільки важить теля? 49. Скільки важить порося? 35. До 49 додати 35 отримаємо 84 кілограми. Пояснення: теля і порося разом. І щоб знайти, скільки ягня, треба від загальної маси, тобто скільки важать всі три тваринки, 95, відняти те, що нам відомо, 84. І отримаємо 11 кілограм маса ягняти.
Так, поставте відео на паузу та запишіть розв'язання до задачі. А ми продовжуємо і пригадаємо, що таке прямий кут. Пам'ятаєте, ми з вами згинали листочок, дивились навколо, де ми бачимо рівно прямі кути. Я вам казала, що прямий кут має таку розмір, як 90 градусів. Скажіть, будь ласка, чи є прямий кут на першій геометричній фігурі? Ні. А на другій? Є. Абсолютно правильно, вгорі. На третій. Так, скільки тут прямих кутів? Аж 4. Уважно розгляньте четверту фігуру. Чи є тут прямий кут? Не бачимо. Давайте спробуємо разом побудувати прямий кут. Для цього можна скористатися косинцем або звичайною лінійкою. Ми з вами візьмемо лінієчку і прокреслимо три клітинки вниз, три клітинки вправо, чітко, рівно і позначимо цей кут. За потреби скористайтесь матеріалом підручника на сторінці 79, вправа 471. А я вам дякую за роботу і кажу до зустрічі. Ви сьогодні дуже плідно попрацювали.